Як скласти жінці план підготовки до пологів?
Перш за все, це мають бути три основні компоненти. Навчання, психологічна підготовка жінки до пологів. Ви можете відвідувати школу відповідального батьківства, а ви можете скласти певний перелік питань, які ви можете обговорювати зі своїм лікарем, якого ви обрали на пологи. Ви можете користуватися професійними платформами, які є в соціальних сітках. Але вважаю, що найкращим це є безпосередня комунікація зі спеціалістами, безпосередня дія, ваші запитання, ваша участь у тих тренінгах і заняттях, які проводить школа відповідального батьківства. Другим моментом це є фізична активність жінки. Ви можете вибрати різні методи фізичної підтримки фізичної вашої здатності. Це може бути йога, це може бути заняття плаванням, це може бути пілатес, це можуть бути просто піші прогулянки щодня разом з близькими вам людьми, спілкування, позитивні емоції. Наступне – це знайомство з пологовим будинком, де би ви хотіли народжувати. У обласному перинатальному центрі проводяться такі дні відкритих дверей, де ви можете познайомитися з вашим шляхом від приймального покою до пологового будинку, до палати післяпологового перебування, які в обласному перинатальному центрі всі є комфортні, одномісні і пристосовані для найбільш приємного перебування жінки разом зі своєю дитиною у нашому пологовому будинку. Третій момент – це є вибір лікаря. Вибір лікаря – це і ваша індивідуальна справа, ваш вибір, тому що більшість жінок хочуть відчувати себе комфортно, впевнено і безпечно в пологах, що забезпечує їм присутність близької людини і лікаря, якого вони обрали для супроводу своїх пологів. Ще одні моменти, які входять до плану підготовки до пологів, це є гарна мама. Підготуйте себе до цього щасливого дня народження своєї дитини. Зробіть свої бажані для вас косметичні процедури. Манікюр, педикюр. Пам'ятайте про те, що ви будете контактувати із ніжним тільцем вашого дитяти, тому пам'ятайте, що нігті повинні бути вкорочені максимально, щоб ви не поранили при догляді за дитиною шкіру вашої дитини. Зробіть всі косметичні процедури заздалегідь, щоб ви йшли на пологи і зустріли народження свого дитяти найбільш таким красивим, гарним, яскравим супроводом цього процесу.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.